Вітаю вас! Сьогодні у нас таро розкладік. Що тобі хочуть передати з потойбіччя? Чому така тема? А, знаєте, упала сама маска, а це, так би скажімо, представник дух, да, з потойбіччя. Ну, не лякайтесь, як мені пишуть в попередньому відео, що а, все добре почистилися, але ж е, черепа злякалися, да, бо там череп був. Ну, не все так страшно, з потойбіччя на, насправді можна отримати дуже цікаві підказки. А, сьогодні я представляю вам Grand Tarot Lux і, а, якщо точно, то Gilded Tarot, Таро Гільдії, да? Ну, це із таке розряду колекційних. Барбари Мур колод, то такі доволі якісний. Так, якісний картон. Хочу вам так представити, хто не бачив цю колоду, то дивіться. Так, щось воно так темнувато. Не знаю, наскільки буде видно. Сподіваюсь, що так. Тож, відео буде без варіантів, тобто один варіант, і хто притягнувся, для того воно і буде. Да? А я трішки так потримаю ем, колоду, адже для мене вона нова. Я її маю зарядити. Не знаю, хто як заряджає. Я заряджаю, тримаючи у руках, а, намагаюся віддати трішки своєї енергії колоді і взяти її енергію. Такий взаємообмін енергій. Хтось скаже, хіба може не одухотворений е, предмет мати енергію? А я вам скажу так, а хто вам сказав, що це неодухотворений предмет? Кожен предмет є одухотвореним. А що це означає? Що так, він має свою певну душу, да? Душу або душонку. Тут в людей воно або зовсім буває немає душі, або така душонка, знаєте, мілка і Ну, не будемо про негативне, а колоди, вони наповнені, вони наповнені авторами, хто їх створив, митцями, хто їх малював. Ви ж подивіться, які взагалі тут карти. Ну, я читала, автор, точніше, навіть не автор писав про свою роботу, а саме митець, той, хто малював. Той, хто малював цю колоду. Досить цікава така людина, натхненна, і він, ну, це ж праця не одного дня, не, не одного тижня навіть, да? Розумієте, чимсь він надихався. Ну, я не буду тут дуже довго саме про колоду. Це мені подарунок на день народження від моїх близьких людей, тих, хто мене любить і кого я люблю. І е, сподіваюсь, що будуть мені нести лише такий також позитивний заряд, ця колода. І ми починаємо. Чому з потойбіччя? Тому що, як я й кажу, з потойбіччя, да, сьогодні що хочуть передати вам з потойбіччя, адже маска сама впала. Ну, в мене таке інколи трапляється. Біля мене щось таке незвичне, містичне. Що хочуть передати вам з потойбіччя? Давайте, щоб ви розуміли, що це саме для вас, то ми подивимось, хто ви на сьогодні, в яких ви енергіях. Ну, це не про чи чоловік ви, чи жінка, це є дійсним як для чоловіків, так і для жінок. А в яких ви енергіях приблизно, хто ви, можливо, чим займаєтесь, що навколо вас і так, таке інше. І так, ваш сигніфікатор, хто може притягнутися на цей таро розклад. Да? Однозначно, на момент перегляду ви можете займатися а, якоюсь справою, роботою можете бути зайняті. Да? Тут людина, працівник, людина, яка працює. Людина, яка працює, гроші заробляє, да? <clears throat> Або починає якісь нові справи, або навіть плани. Можете в інтернеті спілкуватися, і ваша навіть сфера діяльності може пов'язана бути в інтернеті. Ви можете щось рахувати просто зараз, або у цей ось період, на який ви дивитесь, і ще також щось чекати. Можливо, хтось заробітну плату чекає, можливо, якісь вже щось ви зробили і чекаєте результатів, так, своєї праці. Щось ви відпустили, щось пішло в минуле. Так, тут, здається, дві карти, бо така щось плотна. Ох, не хоче щось проявлятися. Бачите, нові, нова колода, ох, прямо со скрипом. І щось приховане. Ну, звісно ж, мої дорогенькі, ви що, хотіли скрити від мене, приховати, що ви маг, що вас дуже притягують магічні а, ці всі історії. А можливо, ви навіть від себе це приховуєте? Ну-ка, зізнавайтесь. Хто тут приховує свої магічні здібності? Можливо, ви навіть того не, не віддаєте собі, <clears throat> як то кажуть, отчот, да, в тому, що у вас вони є, ці здібності. А можливо, просинається лише це в вас. І нульовий старший аркан говорить, що саме так, можливо, так і є. А подивіться, як тут цікаво, да, я тут взяла пір'ячко таке. Початок, ось знак рак, лев, діва, терези. Чомусь тут починається саме, саме так. Чому так? Можливо, хтось знає. От я, наприклад, не знаю, чому перший тут іде знак раку. Можливо, тому що луна так, місяць зараз так сильно впливає. В кого білий пес? От дивіться, все, що ви почули, якщо ви вже відчуваєте, що резонує, що це про вас, дивіться, да? Дивіться, це просто, просто для вас створено. І дивіться, що у нас відбувається. Просто для вас Єрофант. А дивіться, яке забарвлення цікаве, да? До речі, в мене дуже часто що так, що підходить під а, мої прикраси, підходять просто карти навіть. Єрофант – це вища сила, прийшла до вас з посланнями. Тобто потойбіччя – це ще і а, вищі сили, да, бо Єрофант – це представник вищих сил, вищого преосвященства. Що він хоче вам а, послати? Він говорить, там, де ви були в яких-то розчаруваннях, в яких-то таких енергіях жалю, жалю і про щось дуже жалкували, там, де вам було дуже надто важко. Можливо, делегуйте свої повноваження, да? Розподіліть, подивіться, навколо вас є ще хтось. Хоч тут і показані не люди олені, да? Але ці благородні тваринки також щось там можуть, вони б могли допомогти навіть. Але ми ж люди звикли, да, що лише боротьбою якоюсь можна щось добитися. А можливо, передивитися, дивіться, тут дві п'ятірки навколо і десятка. До речі, як у мене і день народження, п'яте, десяте. Ну, це, звісно ж, і для самої себе я також роблю такий розклад. І дивіться, зверніть увагу, як цікаво, там все таке пурпурового забарвлення, тут все зеленого. Про що це? Пурпурове або бускове, да? Це магічний колір. Зелене – це нові починання, молодість. А щось почнеться по-новому, десь ви відродитесь в яких-то своїх сферах, можливо, навіть в усіх сферах. Дивіться, карта сили випадає. Що вам ще з потойбіччя? І знову п'ятірка, але мечів. Десь були якісь моменти зрад навіть, хтось вас міг зрадити, хтось е, міг, ну, якісь вороги. Да, восьмірка чаш – це десь ви досвід зайвий отримали, той, який і не потрібен був, можливо, вам. Але ви вийшли переможцем або переможецем. Якщо ще ви не відчуваєте, то скоро це буде. Скоро ви ці енергії відчуєте. У когось будуть подорожі скоро, хтось побачиться з тими, кого давно не бачили. Дивіться, хтось поїде на природу, подивіться, які соняшники тут, природа взагалі. І скільки тут тваринок, і навіть е, взяв царівну лягушку, да, тут в руки, да, Іван Царевич. <laughs> Ну, це не, можливо, з близькими буде зустріч у когось, да? Хтось приїде додому з перемогою. Але на зараз хтось може відчувати з вас ще якусь Підвислу ситуацію на сьогодні, неможливість рухатись вперед, і це вас прямо робить хворим або хворою. Да? І, але це тут підказка, що це проділки ось цього, да, нечистого диявола, можливо, якісь іще шкідливі звички вас до цього спонукають. А карти підказки говорять, скоро прибуде енергія, зовсім скоро. І ваша сила у ваших щасливих стосунках, ті, хто вас люблять, і ті, кого любите ви, у когось це сім'я, у когось, ну, такий дружній колектив, десь як у чотирьох стінах, у когось, пам'ятаєте, буде зустріч скоро з тими, хто вас любить, з тими, з ким ви давно не бачились. І е, почнуться нові починання, новий шлях якийсь чекає вас. Ну і давайте як ітог. Що вам хочуть з потойбіччя? Вам дається енергія. Просто з потойбіччя, можливо, комусь із пекла, але це животворний вогонь. Дивіться, і е, заходьте, до речі, і на інші відео, там кожен віджиг, кожна відливка воскова, да, е, дарує енергію. Пам'ятайте про це. І дивіться, ви не мов би молода людина, така неважливо, чи ви е, молодик, юнак, чи ви дівчина, да? Просто прилив енергії такий, що ви відчуваєте себе молодим або молодою, да, натхненним, натхненною. Ну, і е, The Moon тут е, прокидаються все ж таки ваші магічні здібності. Подивіться, як тут потужно. Тут такі, немов би, й свічки, а немов би якісь турбо, турбіни якісь, да, попросту кажучи. І роздивіться уважно цю карту. Хочете, можете заскріншотити. Що тут? І напишіть, до речі, от що ви саме бачите. Тут митець сам описував, що він намагався щось створити в своїх картах не, неповторне. Те, що ще лише прийде із майбутнього. Тобто, да, начебто земля у космосі, але тут він як на глобусі. А тут, бачите, знак зодіака рак. Можливо, багато прийде хто цього знаку зодіака на цей розклад. Тут е- компас, чи що це, барометр, а, вимірювач тиску повітря. Да? Е, тут відчуваю, водолії обов'язково буду дивитися. Це взагалі люди майбутнього, люди з майбутнього, я би так сказала. Слухайте, до речі, водоліїв, вони багато чого саме по пророцтвах можуть сказати, навіть ті, хто ще не займається а, передбаченнями. Ну і як ітог ще декілька карт. Дивіться, туз чаш. Я би і це заскринила. Тут хтось знаку риб, хтось просто водні стихії йдуть у ваше життя. Це емоції, кохання. Подивіться по фазах місяця. Щас, якщо молодик, от на, ви пройдете повний цикл і щось буде, виповниться якесь ваше потужне і давнішнє бажання. Більш за все, як по коханню. Хай буде так, пишіть, і хто хоче саме по коханню, заскріньте цю карту. Хай буде вона як талісманчиком для вас. Також потужні передбачення тут а, здібності. Карта зірки – це також виповнення бажання. Дивіться, всі три а, тут, ну це не це туз, да, і два старших аркани. Дивіться, сімнадцятий, вісімнадцятий, вони навіть ідуть тут по... От тепер вони йдуть по порядку, да? Подивіться, яка карта зірки. Митець цей просто, ну, художник, да, якщо казати так уже. Виповнення мрії, виповнення бажання, те, що далеко, стає ближче. Тільки не сидіть ось так от, не відмовляйтесь від нових можливостей і яких-то щасливих шансів. Вам тут шанси даються потужні. Як ви можете відмовлятися від, вам щось набридло, а що вам робити, якщо дійсно ви відчуваєте, що щось вам уже набридло? Ну, почніть дивитися, немов як дитина на цей світ. Почніть бачити дива. Я, до речі, це, цю пораду декілька разів за сьогодні вже а, почула. Почніть бачити дива в житті. І я дійсно їх стала, почала бачити. Я тут фоткала соняшники, дивіться, і ви будете наповнені, ви цим наповнитесь, ідіть на природу. Сходіть в зоопарк або в ліс кудись поїдьте, поки ще дні отакі, знаєте, теплі. Дивіться, всі три ось такі яскраві, красиві. Ну, вас чекає скоро буквально такі, знаєте, яскраві події в житті. І хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте обов'язково, для мене дуже важливий зворотній зв'язок. І хай вас чекає попереду в вашому майбутньому лише щасливі події та виповнення всіх ваших щасливих мрій. Пока!